Всім привітики! Сьогодні в нас тема нове знайомство. Нове знайомство і що чекати в цьому новому знайомстві з цим загаданою вами людиною. Чаточка, підписуємо, ставимо класик. Хто бажає на повну діагностику, Viber, Telegram. Кожний собі загадує свого чоловіка, з яким познайомився, так? І що вас чекає з ним далі. Поїхали. Що чекає вас? Це нове знайомство, да? До чого воно вас приведе і що взагалі далі буде. Вау, вау. Чітко <laughs> вийшли в мене імператриця. Буду карти тако трішки прикривати. Вийшли ви в мене імператриця. Дама, яка знає собі ціну. Дама, яка була розбита. Чатка, десь ведете знайомства, спілкуєтеся. Но, дівчатка, тянетеся ви в минуле. Не відпускаєте ви минуле своє. Що за фокуси? Бачу знайомство, бачу нове знайомство, але все одно заглядуєте за своїм минулим. Знаєте, ви себе як заспокаюєте. От, тобто ви стали комусь інтересні, ви були розбиті. Да? От ви дивитесь зараз в прошле на вашого того мужчину. Но ви почали, війшли в якийсь, може, хто навіть в такий азарт десь почав чи знайомитись, чи десь виходити постійно якісь спілкування, нові знайомства, ви цим як себе заспокаюєте. От, то есть, ну, може, кому насправді так легше, будь ласка, дівчатка, не проти, але давайте подивимося, чи стабільний мужчина, бо поки я стабільного мужчини не бачу, якщо чесно. Ухажорів бачу багато, а толкового біля вас на даний момент ні, не бачу. Толкового не бачу. Угу. Угу. Чаточка, не бачу поки. Не бачу нове знайомство, поки так. Літаєте в облаках, стоїте в одиночестві, щоб на даний момент в вашому житті прийшов новий мужчина, який просто отак на плечі взяв вас і поніс, і сказав: все, ти моя, я поки не бачу. На даний час людина просто веде якусь як ігру. Ну ви як успокаюєтеся тим, розумієте, у вас було розрушення, і ви зараз от це спілкування з іншими мужчинами просто вам якісь сили дає для життя. Поняли, да, мене? Добре, давайте подивимося ще нове знайомство. Нове знайомство, може, нам щось покажеться, вийде. Воно прийде. Воно прийде, але не зараз. Дівчаточка, ще раз кажу, не зараз. І прийде не одне. Тут буде і минуле проявиться, ваше минуле проявиться з минулого мужчина, і буде новий мужчина. Такий мужчина. Новий мужчина, от він вийшов. Оцей мужчина, який прийде в ваше життя. Но ви будете стояти перед вибором. Ви будете вибирати між колишнім і новим чоловіком.
З ким і з чим ви лишитеся? Дівчаточка, ви не захочете. От вам уже скільки ви станете така кайфувати, да, просто сама від себе, от я цариця, я вже втомилася, та, він мені надо, не надо. От ви дійдете до цього періоду, хоч на даний час думаєте за того мужика. Ні, чітка. Ви оціми знайомствами перевернете повністю себе. І коли він до вас прийде, ви просто поймете, що там нічого абсолютно не міняється. Нічого не міняється, а мені треба з цього виходити. От мужчина падає. Давайте подивимося, який цей мужчина буде. Який цей мужчина, нове знайомство і до чого воно приведе. Так, ми його знайшли. Тепер подивимося на нього. Зараз візьму в доповнення ще одну колоду. Подивимося, що вас чекає з цим мужчиною. Нове знайомство. Що чекає вас з цим мужчиною? Будете закриватися. Дівчатка, будете закриватися, ще раз кажу, і за мужчини із прошлого. Не закривайтеся. Для чого? Ви ж уже собі вирішили, нічого не міняється. Ну, воно то у вас буде, буде тащити. Що чекає? Дівчатка, буде воссоединение. Будете мати радість, воссоединение. Мужчина, кстати, буде фінансово устойчивий, з якимось фундаментом. Він вас буде вложуватися в вас, в ваші стосунки. І я вам скажу, що це мужчина буде дуже сильні мати до вас почуття. Прям, дівчаточка, дуже-дуже сильні почуття. Він вас переверне. <laughs> Дивіться, дивіться, які карти летять, я в шоці. Ви, мабуть, такої любві і удачі, того тепла, яке вам будуть давати, ви ще в своєму житті просто не бачили. Багато із вас, хто говорив, от я люблю, люблю, ні, ви ще цієї любові не бачили. Згадайте мене. Згадайте, дівчатка, хто дивиться це відео, згадайте, оцей мужчина, нове знайомство, з яким ви війдете в ці стосунки, переверне вас повністю. Я вам скажу, ви будуть період часу, ви навіть будете від нього закриватись, ставати з ним на якусь паузу, все, я вертаюся до того, з тобою кінець. Ні. Підете з новим в нове. Во благо, дівчаточка, приймайте. Всім гарного, тихого, мирного вечора. Дівчатка, кому подобається, підписуємось і ставимо класики. Всім до побачення.